Це 3D-принтер, на якому студенти та викладачі училища радіоелектроніки видруковують деталі, що необхідні для ремонту дронів. За його допомоги відновити зламані чи розтрощені частини апарату швидше й дешевше.
На ній можна робити від корпуса до крила, якісь механізми, якісь шестеренки, якщо щось поламалося, з Китаю заказати дорого або довго дуже. Тут треба зробити макет і поставити, роздрукувати, і готовий варіант. Є програма, на ній створюєте, що вам потрібно, підгоните розмір, який вам потрібен. З дітьми, як вам сказати, ми розпочали недавно, 3-4 місяці назад. Ми більше всього самі працювали, робили, хотіли самі цього навчитися, навчилися. Потім відбираємо дітей, які хочуть робити, студентів. Дивимося, щось вони вміють робити, не вміють, учимо. І так потрошки, крок за кроком.
Це поки що навчальний дрон. Тренуюся їх розібрати, зібрати, також продіагностувати, що з ними не так. У ньому було вийшло із строю мікросхема. Ми попробували її замінити. У дронах є плата, і ось якраз оця чорна, наприклад, мікросхема, ну, це вона і є. Вона відповідає за того, що він, наприклад, з'єднався з пультом чи якісь у нього настроєні параметри. Так як я перший курс, все ж таки в мене помилок може бути і багато, і мало. І часто прошу чимось допомогти та й розказати. Є майстер, який з нами проводить час, розказує та й показує.
Це навчальні дрони, насправді, це вони вчаться, по суті, складові дронів, запчастини, вони дуже схожі, їхні, що простих, що дорогих дронів, елементна база у них схожа, і для розуміння загальних процесів їм достатньо, по суті, вчитися на таких дронах. Це по ремонту. І далі, в принципі, вже розуміючи логіку і алгоритм роботи простого дрона, можна теж ремонтувати вже складніші дрони, які використовуються якраз на фронті.
Працювати з дронами в училищі почали ще 10 років тому. Втім, тоді отримували запити лише від цивільних. За час повномасштабного вторгнення почали займатися ремонтом безпілотників для фронту. Директор училища Савелій Одайський розповідає, на місяць їм вдається віддати приблизно 6-8 відремонтованих дронів. З матеріалами та деталями допомагають випускники закладу, які проживають та працюють за кордоном.
Багато наших випускників зараз знаходяться на війні.
І коли є, ми їх відслідковуємо в плані того, що допомога, якась підтримка, виникло таке питання, а чи не могли би ви відремонтувати або провести якесь там технічне обслуговування не тільки дронів. Сюди входять і повербанки, блоки живлення, зарядні станції, тобто все, що має радіотехнічний, електротехнічний напрямок. З декількох поломаних або, ну, як хлопці кажуть, підстрелених, можна зібрати один повноцінний, який працює.
Поки студенти займаються ремонтом дронів у позанавчальний час. За словами Одайського, училище не має ліцензії на те, аби впровадити такий вид робіт як частину виробничого навчання. Втім, вже сформували документи на її отримання. Опісля зможуть не тільки ремонтувати дрони, а й запровадити новий навчальний фах як оператор дистанційно керованих апаратів. Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.